Ми завжди цінуємо нагоду побувати в затишних і спокійних місцях і сповна насолодитися природою та її пейзажами. І щоб сховатися від усіх, не обов'язково летіти в інші країни. Все є і у нас, тому так часто полюбляємо бувати в наших Карпатах. Особливим місцем для нас є Боржавські полонини, як відпочинок влітку, про яке ми неодноразово показували в попередніх наших відео. Для відпочинку в пошуках місцевої атмосферної оселі на декілька днів перевагою серед тутешніх готелів було місце з мальовничими пейзажами та гарними видами з вікон. І серед гірського лісу, близько до вершини гори, ми знайшли той самий готель під назвою «Дача на Магурі», звідки відкривається захоплюючий краєвид на всю околицю. Трохи складно підніматись, так як він побудований на горі і дорога до готелю ґрунтова, але це того варте. Готель знаходиться в Пилипці і зроблений у сучасному світлому стилі, все чисто і охайно. Номер дуже світлий, чистий, приємно знаходитись в ньому. Матраси дуже зручні, спати на них одне задоволення. В номері є холодильник, телевізор, фен, одноразові зубні щітки, зубна паста, мило, гель для душу та різні наборчики. Номер прибирають щодня, рушники міняють теж щодня. Трохи специфічний запах води в ванній кімнаті, але потрібно розуміти, що цей готель на горі, іншої води там не буде. Як нам потім пояснив персонал, що тут прибирає, це мінеральна сірководнева вода, яка тече прямо з крану і дуже корисна для шкіри. Так як готель знаходиться на горі, тому з будь-якого номеру є гарний вид з вікна. Картинка, яку хочеться фотографувати і запам'ятовувати. І у нашому номері був балкон, де ми теж любувалися гірською красою. Персонал привітний, завжди радий допомогти. Тут дозволяють приїздити із своїми домашніми улюбленцями. Біля готелю є ресторан, де можна смачно поїсти і ціни доступні. Спуститися до села пішки хвилин п'ятнадцять, а машиною взагалі декілька хвилин. Внизу є магазини, ресторани, лавки із різними сувенірами. В Пилипцях є підйомник, з якого можна оглянути тутешні краєвиди із самої гори або покататися взимку на лижах. Неподалік знаходиться водоспад Шипіт, казкове місце, що приваблює безліч туристів своєю природою та панорамними видами, де можна зробити купу інстаграмних фото та погуляти біля нього. Підійти до водоспаду можна як зверху, так і знизу. Пейзаж буде однаково привабливим. А розповіді про легенди, пов'язані із цими кришталевими водами, можете переглянути у мене на каналі або розпитати на місці у місцевих жителів. Вони розкажуть їх цікаво і колоритно.
Ще одне місце поряд, де ми із задоволенням приїздимо туди на риболовлю форелі, коли відпочиваємо у Пилипці, це озеро Віта. А точніше, готельно-туристичний комплекс з готельними номерами та котеджними будиночками і спа-відпочинком. Весь комплекс розташований навколо водойми, де ловлять форель, коропа, осетра. Вудки надають, а виловлену рибу зважують і рахують за кілограм. Потім можна віддати на кухню, вам посмажать або самостійно приготуєте вже вдома. Боржавські полонини – це особливе місце для спокійного відпочинку, подалі від галасливого світу, де є все органічним та природним, про яке можна розповідати ще довго та краще таку красу переглядати на власні очі, подорожуючи нашою ненькою.